Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал "Книгоогляд". В другій половині листопада поточного року український снайпер влучив в російського офіцера на дальності 3800 метрів. Постріл зроблено з гвинтівки "Володар Обрію", що є чисто українською розробкою. Снайперу 58 років, він не є кадровим військовим. Ну, але спочатку прошу вас, підписуйтесь, прошу вас підтримати нас через Приват Монобанк. Заходьте на Patreon. Я на кінець на Патреоні розмістив притчу про режим секретності, як я обіцяв в своєму відео про секретні ядерні сховища Радянського Союзу. Дуже цікаве відео. Отже, все своє життя наш снайпер – це підприємець. Підприємець працює зранку до ночі і не має, значить, часу на відпочинок. Але снайпінг – це його хобі. В 2000 році, він ще був молодим хлопцем, трошки за 30 років, його запросили знайомі за місто виїхати, постріляти з гвинтівки, ну, по 50 грам випити, поговорити, відпочити. Йому сподобалось стріляти більше. І він почав їздити щотижня, і це стало його, ну, хобі. В той час дуже мало людей. В Україні взагалі не існувала оця традиція відпочинку, виїхати, постріляти по цілям, подивитись, хто як вміє. Не було такого. Десь в 2005 році, коли він вже серйозно займався цією стрільбою, наш чемпіон почав приймати участь. Тоді почали організовувати чемпіонати України з точної стрільби на дальність 1 кілометр. Потім він почав приймати участь в європейських змаганнях. Британія щорічно проводить європейські змагання зі стрільби на дальність до 1000 метрів. Ну, коли вони поїхали в Британію, зайняли там останнє місце і зрозуміли, що з отими гвинтівками снайперськими СВД, що можна купити в магазині, там нема що робити. Купили вони собі гарні, спортивні, професійні снайперські гвинтівки, купили патрони під них, високоякісні і стабільні. Патрони мають бути дуже стабільними, щоб точно влучати. І почали тренуватися. Вже в 2011 році наш чемпіон став чемпіоном Європи з такої стрільби. Ну, що сказати? Попередній світовий рекорд. Попередній світовий рекорд був зареєстрований офіційно в 2017 році під час війни з Ісламською державою. Тоді канадський снайпер знаходився на високих поверхах висотної будівлі і на дальності 3540 метрів влучив в бойовика Ісламської держави. Ім'я снайпера не розкривається, стріляв він з американської професійної снайперської гвинтівки McMillan Tac-50. Вона виконана в калібрі 12,7 помножити на 99. Це стандартний 12,7 патрон для кулемета М2 Браунінг і снайперських гвинтівок.
Що розповів наш снайпер український про свій постріл? Ну, каже, звичайна робота. На позицію виїхали вдосвіта, ще поки було темно, бо ворог теж дивиться в нашу сторону і хто куди ходить, теж дуже контролює. Снайперів було двоє. Попереду дві позиції ворога. Одна на відстані 2000 метрів, друга на відстані 3800 метрів. Спостерігали вони в оптичний прилад по черзі через 20 хвилин. Справа в тому, що очі зморюються і людина перестає вже помічати мілкі деталі. Отже, кожні 20 хвилин вони мінялись і спостерігали за позицією. Тільки після обіду, десь після 14 годин, вони побачили перших людей. Справа в тому, що на передовій мало хто ходить відкрито. Всі стараються сидіти так, щоб тебе не побачив ворожий снайпер. Інколи снайпер 4 доби сидить, лежить, не маючи можливість рухатись і не знайде підходящу ціль. Ну, буває таке, буває. На опорнику дальності 3800 метрів після 14 годин з'явилась група солдат. В бронежилетах вони були. Один з них віддавав команди, керував там і перевіряв. Це був офіцер. Вони займалися обладнанням позицією. Спочатку рухались швидко, потім зморились і темп руху сповільнився. Ну, можна вже і стріляти. Шановні, я маю сказати, що сучасні реалії війни сильно ускладнили роботу снайпера. І кожна сторона має станції оптичної розвідки. От Росія має Муром М. Це відеокамери, які спостерігають за ворогом. Вони стоять на високій щоглі, людину бачать на дальності до 10 кілометрів, це ту людину, що вільно йде по землі. А техніку вона бачить на дальності до 40 кілометрів. Росіяни ставлять їх в тилу в себе на дальності 2-2,5 кілометри. Ну, це ціль для снайпера або для FPV-дрона. Що там в них є вже. І тільки один постріл завжди є у снайпера. Оті історії про те, як один снайпер стріляє в другого, це дуже велика рідкість. Насправді, як тільки росіяни помітять, що десь з такого району відбувся снайперський постріл, вони зразу туди починають стріляти. І ці гармати 122 мм або й пакет града туди пустять для того, щоб знищити снайпера. Контрснайперська боротьба дуже і дуже велика рідкість. Тому у снайпера завжди є тільки один постріл. Він може тільки один постріл зробити, далі йому треба йти з позиції.
Ну що ж, 3800 метрів – це дуже велика дистанція. На такій дистанції вітер може змінювати величину і напрям. У снайпера завжди є один постріл, і після пострілу всі сховаються і більше ніхто не покажеться. Для того, щоб зробити коригування, наш снайпер таку хитрість зробив. Він лазерним дальноміром наміряв 3800 метрів десь трошки збоку, метрах в 300, піщаний схил і зробив туди постріл. Чого піщаний, щоб кулька, щоб фонтанчик піску піднявся, щоб можна було зробити точно засікти місце, куди куля попала. Він зробив коригування, все необхідне, виявив, що вітер на дистанції виявився значно сильнішим, ніж на позиції. В нього ж є метеостанція маленька переносна, і він робить коригування. Погода в той день була на нашому боці. Температура була, повітря була помірна і вологість теж була помірна. Тому тремтіння зображення через рух теплого повітря було не сильним і можна було зробити постріл. Бувають варіанти, коли повітря так тремтить, що в прицілі ця ціль скаче з місця на місце, вона не скаче, просто переломлення повітря так передає зображення. От. Ну і він зробив свій постріл. Постріл знімався на відео. Тобто є лазерний дальномір, що виміряв відстань, і є відео цього пострілу. Куля летіла 9 секунд, пробила бронежилет і знищила ворожого офіцера. Рекордний постріл було задокументовано. І це дуже непроста історія. Випадкова людина ніколи не попаде. Треба мати багато років тренувань. І потрібно було вивчити ще поведінку ворога, задивитись, як він рухається. Вони спочатку там працювали швидко, потім почали відпочивати, зупинились відпочити. Видно, що 9-10 секунд людина простоїть на місці, і був зроблений тоді, тільки тоді був зроблений постріл. Куля з цієї рушниці «Володар Обрію» має дульну швидкість. З ствола вона виходить на швидкості 1010 метрів на секунду. Це більше трьох швидкостей звуку. Десь на дальності 2,5 км вона переходить з надзвукового польоту на дозвуковий, і далі вона вже повільно. На дозвуковому польоті опір повітря суттєво менший. То що ж за рушниця така цікава і гарна? Снайперська рушниця рекордна «Володар Обрію». Це багатоцільова, великокаліберна снайперська гвинтівка, розроблена кращими військовими спеціалістами в приватній компанії. Компанію теж так назвали «Володар Обрію». І вона доступна в декількох калібрах. От зверніть увагу, що кращі військові спеціалісти, але вони не пішли в Укроборонпром наш український. Бо то така компанія, що вона буде 15 років думати, тільки потім щось там робити буде. Вони зробили приватну компанію, в цій приватній компанії розробили патрон, це головне, патрон, і розробили під цей патрон гвинтівку. Технічне завдання, яке вони отримали від Міністерства оборони, було таке.
Перше, маса не більше 16 кг. Друге, конструкція затворної групи повинна максимально зменшити попадання бруду в патронник під час інтенсивного бою, коли є і кіптява, і земля літає, і все, що завгодно літає там в повітрі. І затворна група повинна перешкоджати попаданню в затвор цього бруду, бо буде перекос патрона. Четверте, конструкція повинна передбачати швидку зміну ствола і затвора під наявний або потрібний калібр патронів, що є в даний момент. Варіанти гвинтівки були розроблені однозарядні і магазинні. Чому, здавалось би, однозарядна снайперська гвинтівка? Справа в тому, що однозарядна снайперська гвинтівка, яка руками заряджається, вона більш точна. Коли ми ставимо магазин, то потрібен механізм перезаряджання повинен вбік викинути гільзу вистрілену, а знизу підняти патрон. Тобто з'являються поперечні сили поперек ствола. І вони впливають на положення ствола, і тому значить, не такий точний, не така точна півавтоматична снайперська гвинтівка. Отже, воно було зроблено в однозарядному і магазинному варіанті. Що вийшло? Маса вийшла від 15 до 17 кг, в залежності від калібру ствола і типу глушника. Калібри, вона багатокаліберна, 12,7 мм, і калібр 14,5 мм патрон. І можна окремо і замінити ще ствол, третій варіант ствола, 23 мм снаряд від автоматичної гармати малокаліберної. Тобто ми нашу гвинтівку перетворюємо в невелику малокаліберну гармату. Для збільшення ефективності цієї гвинтівки Володар Обрію спочатку був розроблений спеціальний патрон. Вони зробили патрон 12,7 на 114 HL. В ньому вони взяли кулю калібра 0,510, це 12,95. В гільзу поставили в гільзу від набою 14,5 мм. Кулі 14,5 мм. Тобто там набагато більший об'єм і там набагато більше пороху. А кулю вони брали, купили кулі американські з поліпшеною аеродинамікою, що мають менший опір повітря. Крім того, значить, крім цих рідних що випускає ця фірма патронів, можна використовувати стандартні патрони НАТО 12,7 на 99, це від крупнокаліберного кулемета Браунінг і всіх цих американських снайперських гвинтівок. І патрони 12,7 на 108, це відомий калібр. Крім того, можна замінити ствол, і вона буде працювати в калібрі 14,5 мм. Тобто міняємо ствол і використовуємо патрон 14,5 на 114 мм. Є варіант, коли ми міняємо третій варіант ствола на ствол 23 мм під снаряд автоматичної гармати 23 на 115 мм. І наша рушниця "Володар Обрію" перетворюється в малокаліберну гармату, але ж високої точності. Дальність стрільби ефективна. Ефективна дальність стрільби це 2500 метрів з патроном 12,7 на 114, рідним патроном цієї фірми "Володар Обрію". Максимальна дальність стрільби зареєстрована офіційно це 3800 метрів. Вона офіційно зареєстрована в листопаді 2023 року на російсько-українській війні. Кучність. От кучність бою це головне в рушниці. І вона складає одну другу половину кутової хвилини. Це дуже велика кучність. Як правило, кучність снайперських гвинтівок – це декілька кутових хвилин. На дальності 4 км Володар Обрію має відхилення 60 см на 4 км. Це дуже велика точність. Причому це для набоїв 12,7 на 114 і 14,5 на 114. Тобто кучність снайперської гвинтівки однакова в калібрі 12,7 мм і 14,5 мм. Темп стрільби до 8 пострілів на хвилину. Шановні, наш чемпіон вразив ворожого офіцера на дальності 3800 метрів з гвинтівки Великий Володар Обрію калібром 12,7 мм з патроном, що розроблено компанією Великий Обрій, того самого патрона 12,7 на 114 мм. Я маю сказати, що патрони випускає та сама компанія на власних потужностях, і в армії немає ніяких проблем з патронами для цієї гвинтівки. Що сказати з цього приводу? Шановні, ми, українці, кращі в світі воїни. Це очевидно. Нещодавно французький генеральний штаб провів моделювання, взяв комп'ютер, туди заклав дані про французьку армію, про інтенсивність війни, яка зараз йде в Україні. І виявилось, комп'ютер їм порахував, що вся французька армія буде знищена за 3 дні боїв. За 3 дні боїв. Ми 2 роки ведемо війну і перемагаємо.
Що вам сказати? Українські воїни кращі в світі. І українські інженери теж кращі в світі. Вони виробляють кращу в світі зброю. У нас прекрасні інженери. Головне, це щоб держава не заважала їм, а наоборот, а навпаки, допомагала їм грошима на розробку цієї зброї і не мучила всякими дурними питаннями і перевірками. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, ми вже скоро будемо мати 125 тисяч підписників. Прошу підтримати нас в приваті і в Патреоні, це потрібно. Прошу заходити на наш Patreon, там є нові відео. І прошу вас використовувати кнопку спонсорства. На цьому я вам всім дякую. До побачення.